Всім привіт! З вами Таня. В сьогоднішньому відео хочу вам показати, скільки в мене закінчилося ароматів і декоративної косметики за весь 2024 рік. Так, я ці всі порожні баночки збирала цілий рік. І давайте зараз подивимось, скільки одна людина використовує <laughs> косметики і парфюмерії. Давайте почнемо з ароматів, бо їх більше є в цій категорії. Отже, я закінчила два таких спрея від Yves Rocher. Так само відношу їх до ароматів по 100 мл, персик і малина. Так, це перше. Наступний. Я використала ось такий аромат від Yves Rocher з ожиною, але я його використала як освіжувач повітря 100 мл, хоча не на себе, але все одно використала. І це порожня баночка, тому сюди зараховуємо. Так, далі. Далі, що тепер уже аромати, які я використала вже відповідно на себе. Перший це ось такий 15 мл Lolita Lempicka. Дуже красивий аромат, мені подобається, у мене також є 30 мл. У мене був в наборі 30 плюс 15, і, відповідно, 15 я використала. Так, далі ще один аромат, такий в ручці Juliette Has a Gun називається, 5 мл. Був дуже солодкий аромат, прямо аромат якогось цукрової вати, щось такого. Дуже сильно солодкий, ну, але 5 мл і я використала. Так, далі наступний. Ще одна така мініатюрка Valentino Born in Roma Green Stravaganza 6 мл. Давайте витягнемо, подивимось флакон, ось такий. Так, і я його так само використала. Далі ще дві мініатюрки по 7 мл. Це Yves Saint Laurent Libre. Вони у мене попадались колись в б'юті-боксі від Look Fantastic. І ще одна така є, якраз зараз буде в використанні. Так, що ще? Тепер вже пішли такі вже пробники. Moncler по 1,5 мл, тут відразу два ось таких пробничка. Так, де другий? Один чоловічий, один жіночий, але я їх двох використала на себе. Так, ну, в цьому відео буде багато пробників, бо я все-таки якось пробники стараюсь використати і вивести. Так, ще один ось такий з більших пробників — це Cartier Panthère. Ледве його <laughs> використала. Дуже такий потужний аромат, треба пів пшика, бо він дуже душить, і такий він трохи в ретро для мене.
Тому я би повнорозмірний не хотіла. Так. Далі, і давайте дивитись, які пробники. Так, два пробника від Avon. Здається, два. Так, ось такі. Incandescent Summer Glow і Faraway Shine. Є у мене ці два аромати вже в повнорозмірних. Shine мені подобається, Glow не дуже. Так, давайте тут складати. Далі Paradox Prada. Також швиденько буду пробники. Narciso Eau de Parfum Crystal. Narciso Rodriguez Coach. Взагалі не стійкий аромат. Потім Libre Yves Saint Laurent Absolue Platina. Так. Далі ось такий DKN Story. La Petite Robe Noire Guerlain. Так, J'adore. Потім Guerlain Mandarin Basilic. Так. Mugler від Alien, тобто Alien Hypersense від Mugler. То я вже щось таке говорю. Так, і два одинакових Giorgio Armani Eau de Parfum Intense. У мене ще один такий є пробник. Дуже подобається мені цей аромат. І якщо брати ще по ароматах, то зараз не будемо кожен окремо. Це всі пробники від Фармасі. Ось така велика кількість. Тут чоловічі аромати. Я їх використала як освіжувач повітря, тому що мій чоловік не хотів ними користуватись. І так, щоб якось їх використати, я так і використала. Отже, так, давайте я трішки суну наверх, щоб все вміщалось в кадр. І будемо далі дивитись. Оп. Так, ну я вже так як всунула. Так, добре. Давайте я трішки посуну. Так, і давайте дивитись, от з цієї сторони вже буду викладати декоративну косметику. Давайте почнемо з тональних основ. У мене закінчилась ось така від Glam Shop 30 мл. Потім від Lux Visage 30 мл. І від Oriflame теж 30 мл. Всі три мені сподобалися. І ще дві мініатюрки. Ось такі від Dior. Одна 1N, це, здається, так, це матова серія, і 1,5N це сяюча серія. Теж сподобалися. І це все. Чому так мало Тональних в мене цього року закінчилось, тому що я використовувала пробники, і я використала, я порахувала 80 мл пробників тонального крему. Я їх переливала в баночку, вони у мене були в ProджектПен, ну вже ті банки я не брала, я їх викинула, тому тут немає. І така сама історія з консилером. Консилер я вам покажу тільки один, ось такий від Lancome, 5 мл у мене закінчився. А ще один консилер, це були пробники від Farmasi, там було десь мілілітрів 15 чи 20, і я теж використала за рік. Це все. Так, тепер давайте дивитися, таке як бронзери, скульптори в мене жодного не закінчились, тому тут нема що показувати. Тепер давайте дивитись рум'яна. З рум'ян в мене теж не закінчилось таких, як би можна сказати, класичних рум'ян, але ось цю матову помаду Ларіці я не використовувала по призначенню. Я використовувала саме як кремові рум'яна, тому ми її зарахуємо до рум'ян. Я не дуже люблю матові помади, вони мені сушать в губи, і тому у мене вона десь попадалась в подарунок, і я вже використала так. І так само, як кремові рум'яна, я використала ось таку помаду. Це була від Farmasi помада, ось. Теж така трошки була така рижувата, і мені не дуже подобалась, і я використала як кремові рум'яна. Тому дві штуки. Далі хайлайтери. З хайлайтерів у мене закінчився один хайлайтер. Це він був від Glam Shop, тут вже надписи всі стерті. Великий об'єм, тут 15 мл, здається. Тільки один кремовий, ось такий був красивий рожевий. Він мені приходив в подарунок. Далі, давайте дивитися, що для брів. Для брів в мене закінчилось тільки два продукти. Один – це олівчик. Це був Lorac Pro, здається. Так, Lorac Pro в відтінку блонд. Він був дуже світлий, але все одно я його використала. А ну, чи можна зробити сводч? Цікаво. Ну, ось так, такий, бачите, світленький відтіночок. Ось. І один гель для брів Benefit. Це взагалі мініатюра, здається, 2 мл. Мені дуже він подобається. Як я закінчу всі свої гелі для брів, то буду купувати тільки його. Це кращий гель для брів, який я пробувала. <clears throat> Чим він мені подобається, він, хоча брови він не настільки желізобетонно тримає, наприклад, в мене є зараз від Eveline, але це настільки і не потрібно, він нормально тримає, тому що від Eveline настільки приліплює до лоба брови, що потім, коли ти знімаєш міцеляркою цей гель і олівчик, то, відповідно, в тебе навіть окремі волоски просто відриваються, тому що настільки міцно прикріплені. Тому мене це взагалі не влаштовує. А по-друге, чим мені сподобався цей гель для брів, Тому що <clears throat> він перед ним там може чи олівчиком, чи, ну, чим ви там малюєте, чи фломастером, чи помадкою нанести можна як-небудь, неакуратно, спішачи, ну, як завгодно. Ним наносиш і потім наносиш цей гель, і якась робиться магія на бровах, брови акуратно так укладені, зачесані, його не видно на бровах. Ну, він мені дуже подобається, тому що от якщо знову ж порівняти з тим же гелем від Eveline, який в мене зараз в користуванні, то щоб красиво виглядали брови, не то, що треба його акуратно нанести, треба той олівчик дуже акуратно перед тим нанести, тому що він не то, що не покращує, він ще може погіршити <laughs> ситуацію. Отже так. Далі давайте подивимося бази під тіні. У мене закінчились дві бази. Одна від Anastasia Beverly Hills, тут було 2 мл. І ось така велика, це від Glam Shop, 5, майже 6 мл, 5,8 мл. У мене така ще є база в запасах, я ще її не відкривала, тому що цю я купила в Glam Shop, а та друга, ну, точно така сама, прийшла мені в подарунок. Отже, дві бази за рік в мене закінчилось. Так, давайте олівчики для очей. Олівчиків для очей у мене закінчилось багато, 4 штуки. Ну, я вважаю, що це багато. Перший це отакий гелевий олівчик від Elen Prof. Він був коричневий. Так, ось такий. Так, я його повністю закінчила. Наступний це був від Yves Rocher, такий темно-сірий, ну, практично чорний, але темно-сірий. Так, він був такий, може, ще можна зробити свотч. Так, ну, бачите, практично чорний. І наступні два це були темно-фіолетові від Farmasi, відтінок 05. І я їх повністю закінчила. Так, вже неможливо нам. А ні, може цим можна буде зробити. Ну, бачите, теж темний, практично чорний. Так. Отже, 4 штучки. Але зато от олівчиків для губ в мене цього року жодного не закінчилось. Минулого року, я пам'ятаю, закінчували щось 3 штуки. Кожного року в мене багато закінчується, ну, 2-3 штуки точно. А цього року якось <laughs> не закінчилось жодного. Так, давайте дивитися на туші. Туші в мене дуже багато закінчилось. Так, давайте я їх покажу вам, яка кількість. Так, щоб ви бачили. І зараз ми подивимось більш детально. Ось така кількість тушей. Правда, якщо сказати чесно, 3 туші це моєї доньки закінчились. Можливо, мені не треба було їх збирати. Це ось ці від Oriflame Lash Extension, чи як вона називається.
Ось така. Ну, це наша з дочкою улюблена туш. Вона дуже класна. Зараз вам покажу, яка щіточка. Вона дуже гарно промальовує вії. Вії такі довгі, як накладні вії. І ще плюс вона підкручує, дуже красиво так розкладає. Я цього року чомусь ними не користувалася, вже моя донька використовувала, а я пробувала якісь інші. І давайте вам покажу, які пробувала я. По-перше, ось така туш, теж від Oriflame, називається Hypnotic Death. Я використала дві штучки. Ось, давайте подивимося, яка щіточка, ось така. Теж непогана туш. В принципі, всі туші від Oriflame, які я пробувала, всі були хороші. І ця була не винятком, мені сподобалась, правда, оця, що з <laughs> попереднього показувала, подобалася більше. Отже, дві тут. Далі ще одна від Oriflame, ось така. Теж це дуже бюджетна туш, але дуже добре справлялась своєю задачею. Правда, мені туші вистачає максимум на 2 місяці. Я не знаю, як дівчата там по півроку, рік користуються. Ну, бачите, вона вже суха. Там нічого немає. Єдине, от в цій туші, що мені не подобалось, що, бачите, вона отак витікала і все от мастила навколо, тому що дуже широке тут горло, бачите? Це вона з топером і така широка. Так, єдина туш, яка мені з цих взагалі не сподобалась, це ось ця від Farmasi Zen. Жахлива туш, нікому не рекомендую. Вона у мене одна залишилась і вже виходив термін придатності, і я вирішила її використати. От така щітка. Ледве з нею десь, мені здається, 3 тижні чи місяць промучилась, і вже все. Порожні баночки. Так, цю туш я не рекомендую. Так само мені не сподобалось. Я дві туші від Sephora закінчила, ось такі мініатюрки. То оця Size Up ще менш-більш. Хоча вона, мені здається, дуже швидко закінчилась. Якось тиждень чи два вона в мене була. А оця надовше її трішки стало, але мені вона не сподобалась теж, ну, але вона краща все-таки від Farmasi. Давайте покажу щітку. Ось така в цій туші. Так. І в цій бік. Ця бік мені щось не дуже зайшла. Вона нічого не робила. От бачите, в неї якась така щітка не дуже зручна, і вона практично нічого не робила на віях. Дуже така мінімальний ефект від неї. Так, далі ще у мене закінчилась ось така від Hourglass. Непогана туш, теж мініатюра, тут скільки? А тут вже побільше, 3,5. Давайте я покажу, як вона виглядає. Ось така щіточка. Так. І остання туш, що закінчилась цього року, це від Yves Saint Laurent. Теж мені сподобалась. Ось така Lash Clash. Здається, мені сподобалась вона. Ну, ось така щітка.
Так. І давайте порахуємо, скільки в загальному тушей. Ну, якщо не рахувати 3, що закінчила моя донька, то я закінчила раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 тушей. 8 тушей за рік. Так, далі давайте засоби для губ. Якщо брати класичну помаду, то я закінчила всього одну. Ось таку від Pat McGrath, ще й в мініатюрі. Так, давайте туші я зсуну. Так, ось така. Повністю її навіть виковиряла. Це дуже класна така сатинова помада. Мені дуже сподобалось. Я би хотіла її купити в Pat McGrath в повнорозмірі, але не знаю, коли вона запропонує свої помади по 12 євро, вона деколи робить таку акцію, то я би купила саме такий відтінок. Так, а от блиски для губ в мене закінчились. Такий від Made by Mitchell. Повністю це відтіночок, отак він називався. Це перший, другий, цей від Farmasi. Ну, його було мало цього року, от стільки, і тому я закінчила. Це був, здається, номер 1. Я точно не пам'ятаю. Ну, непоганий такий блиск для губ. Потім в мініатюрі у мене від Sephora закінчився блиск. Так, як він називався? Так. Та й що з фокусом? Ну, ось так. Не знаю, як він називався. 120 номер, здається. Ну, тут всього 2 мл було, небагато. То потім ще один. Це вже такий плампер у мене закінчився від Too Faced. Теж мініатюрка, і теж, бачите, на початок року було небагато. Так. І ось таке масло для губ від Colourpop. Відтінок ось. Теж повністю закінчила. І закінчила два бальзами. Один ось такий Каріте від Yves Rocher. Бальзами я рідко користуюсь, і то оцей бальзам я закінчу, частково я на губи наносила, вже в кінці я почала наносити на кутикулу. А ось цей бальзам мені дуже сподобався. От ось так він називається, його навіть розрізала. Він такий був жовтого кольору, і він дуже такий поживний, він дуже добре живив губи. І я би вже, якщо купувала бальзами, то тільки такі. Отак він такий носик мав і видушувався звідси. Дуже класний бальзам. Ось. А отакі я би вже в таких помадах я би вже бальзами не купувала. У мене ще є, там в наборі попались дві штуки, я от їх використаю чи три, і вже більше купувати не буду. Ось це все. Це все, що у мене ось такий закінчилося за цей рік. Стільки косметики і парфюмерії.
Не знаю, чи це багато, чи ні. Ну, я бачила, в дівчат і більше закінчилось. Я, хоча косметикою і парфюмерією користуюсь кожен день практично. Ні, ну буває деколи якийсь день в році, але так можна сказати кожен день, тому що тональний, брови я кожен день наношу, і там рум'яна. А вже повний макіяж, то там вже роблю раза 3-4 в тиждень, але все одно я часто користуюся. І ось така кількість. І аромат я так само кожен день наношу, і буває в день я можу поновити, ну, один раз мінімум, а так я можу і два, і три рази нанести за день, там поновити аромат, залежно від його стійкості. Ось так. Пишіть, як вам ця кількість косметики, буде цікаво почитати. А я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!